Знаєш, в якомусь сенсі це тупа думка, але мені здається, що якщо б я просто жила <laughs> в інші часи, то як художнику було б легше розкрутитися. Типу, знаєш, зараз так багато діджитал-художників, і мені здається, що ну просто не зможу. А ти що, в іншій країні жити хочеш? Та ні. Ну, тоді це дивно. Бо навряд чи ти просто змогла би хоч якось бути художником. Згадай бабусю. Спочатку я думала, що зроблю цей відос типу історичний, але я зрозуміла, що залишу це для історії. Я, скоріш за все, хочу розказати, як я це відчуваю. Не так давно я подивилася фільм «Щедрик». Спойлерити не буду, абсолютно, але коли я дивилася цей фільм, в мене була лише одна думка. Ти будеш репресирован лише за одного факту. Ти з України. Моя мати завжди говорила, що при Радянському Союзі було погано усе, а єдині, хто хоче повернути Радянський Союз, це люди, яким добре жилось в Радянському Союзі. З цією думкою я і жила. А колись мої років 13 мати розповіла мені про ГУЛАГ, і я почала шукати та дізнаватися. Першим, що я знайшла, було розстріляне відродження. Але подивіться на цей список. Це список українських митців, які були репресовані під час Радянського Союзу. Їх тут дуже багато. Але і це буде повною брехнею, бо лише з 1937 по 1988 під час Великого терору загинуло 260 тисяч українців. Ми будемо говорити про терор під час Сталіна. Бо коли я читала про червоний терор та бойню в Києві, я майже блюванула, тому в наступний раз, чуваки. Коли я поступила в університет, я дивилася на різні, і один з них був імені Бойчука. А також я живу поряд з вулицею Леся Курбаса. Не знаючи, хто ці люди, просто знаю, що ми зустрічаємося на Леся Курбаса о 3-й годині. Але Бойчук – це людина, яка заснувала новий стиль малювання – бойчуківство. А після цього Бойчука, його жінку та його учнів репресували під словами за шпигунство. Лесь Курбас був засновником політичного, а потім і філософського українського театру. Я думаю, що, можливо, в тому числі за це він був вбитий у листопаді 37-го року. Книжки, картини та кіноплівки нищилися, щоб показати, що не було ніякої української культури. Не було, що потім і сказати. Мы один народ, у нас общая культура, мы читали одни книги, смотрели одни фильмы, слушали одну музыку.
Знаємо одні картини. А в повітрі буде лише одна фраза, яку вони не сказали, та й не скажуть ніколи. Ибо мы пытались ее уничтожить. Моя бабушка була художником, і вона увесь час говорила, що в мене хороша ідея в малюнках. І якось я в неї спитала, чому вона так постійно говорить, бо там було багато і примітивних ідей. На що вона мені і відповіла: я би хотіла таке малювати, але таке не можна. Що повністю зруйнувала мене в той момент. Для кожного відповідь, що таке мистецтво, своя. Моя наставниця якось питала в мене, а що для тебе означає робити мистецтво? Я вже хотіла відповісти, але вона сказала зачекати, просто подумати про це. Майже через рік з того моменту я собі відповіла, що це бути вільним. Це таке, коли ти почуваєш себе в в'язниці з навколишньому світі, що пропадає, коли ти починаєш малювати чи писати. Це коли ти змінюєш світ лише відчуттям свободи у своєму творчості. У українських митців не було свободи в навколишньому світі, у можливості звільнити свою думку з голови в реальний світ. Але вони дали її нам, малюючи картину в підпіллі, саме видави, театри в підпіллі, музика доходила від людини до іншої, закріпляючи в культурі. Зараз ми вільні, в тому числі завдяки ним. Ми зберегли нашу культуру завдяки ним. Вони поклали на це все своє життя, щоб зараз ми могли говорити, співати та писати та читати українською. Але зараз наша черга, щоб ми ніколи не сказали: не можна таке малювати, заховай. А потім діти нашого покоління говорили своїм онукам: я би хотіла мати можливість таке малювати, коли була в твоєму віці.
Знаєш, типу, це так дивно, я думала про це, і я правда не знаю, нахуя я просто хоч щось роблю. Типу, знаєш, я говорю, що я щаслива, тому що я малюю, але насправді я
Щаслива? Ти це говориш тим таблеткам на тубі? Чи психіатру, якого сьогодні була? Чи твоїм зап'ястям? Сонечко, спочатку. Давай спочатку поговоримо, а на що ми малюємо. Не просто, типу, знаєш, на що ми робимо все в житті. Ні, не настільки філософське. Саме, а на що ми малюємо. Хера перекладувати, господи.